Негода, яка пройшла Тернопільщиною минулої доби, наробила шкоди. Зокрема, без електрики залишилася низка населених пунктів області.
39 населених пунктів в ряді районів, таких як Бучацький, Збаражський, Зборівський, Кременецький, Підгаєцький, Тернопільський, Чортківський та Шумський були знеструмлені. Працюють аварійні бригади щодо відновлення електропостачання.
Крім того, кажуть надзвичайники, у Чортківському та Бучацькому районах постраждали великі площі сільськогосподарських посівів, а на Лановеччині внаслідок дощу стічними водами з поля підтопило житловий будинок та дві господарські будівлі.
Також маємо інформацію, що в трьох населених пунктах Бережанського району було пошкоджено будівлі, а саме дахи. По всіх районах, де пройшла негода, наразі працюють місцеві комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, на яких будуть прийматися подальші рішення щодо ліквідації наслідків негоди, а також більш детальної оцінки збитків, які завдала негода.